В Полтаві ще в січні стався розлом посеред дороги, яка забезпечувала оперативний зв'язок жителів мікрорайону Червоний Шлях та Полтавою. Але вже півроку, як ця основна дорога перекрита бетонними блоками. Уже неодноразово від чиновників лунали обіцянки, що буде ремонт і дорогу відремонтують. Зараз до міста тільки в об'їзд. А це плюс дванадцять кілометрів, лишні транспортні витрати та час. Вже середина липня, а роботи ще не починали. Спочатку затримка сталася через відсутність проєкту, потім роботу археологів. А тепер новий зсув ґрунту і потрібен новий проєкт. Хвилиночку, вартість паперів вже склала майже півтора мільйона. А тут не то, що роботи не починалися, навіть о термінах початку ніхто не говорить. Страждають люди, о котрій потрібно вставати, щоб дитина не запізнилася до школи чи садочка, дістатися до роботи, якщо потрібно їхати в об'їзд зайвих дванадцять кілометрів, а якщо швидка, коли кожна хвилина безцінна. Можливо, як пропозицію, високопосадовцям Полтавської міської ради та наближеним депутатам потрібно переглянути свою турботу про жителів громади та переселитися зі своїми сім'ями до червоного шляху для кращого сприйняття радості та турботи. Впевнена, що ця добра ініціатива розширить можливості якісних та оперативних ремонтів. Адже сьогодні це червоний шлях, а завтра?